Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Наталія. І, як ви бачите, у нас сьогодні ФІНІШ. ФІНІШ такий гарненький, яскравенький і дуже тематичний, тому що ще осінь іде, хоч і пройшов Хеллоуін, хтось його відмічає, хтось не відмічає. А я просто люблю вишивати тикви або такі сюжети. Ну, цей ми не відносимо до Хеллоуіну, але як на прикрасу тематичну для осінньої якоїсь композиції дуже круто. Я його заберу поки що до себе на роботу і буде мені там робити настрій. Така гарна роботка від торгової марки Фрузелок. Як ви, можливо, помітили, я <laughs> останнім часом її дуже полюбила. Але от навіть не знаю за що. Можливо, просто такі сюжети, які мені запали в саме серденько. Плюс організація набору, він маленький, він дуже компактний, я його просто в сумку та й пішла. Тому мені було зручно. Бачите, тут уже і основу я приклеїла. Купила нарешті свій класний клей з Аврори, що мені подобався за 20 гривень. І він не залишає ніяких плям, тому і добре скріпляє, нічого в мене не відпадає. Так, і всі залишки я повикидала, якщо що. Я такі от з таких маленьких наборчиків, якщо це не Мілхіл, залишки не тримаю, тому що не бачу в цьому сенсу. Це, по-перше, перепродавати ті залишки за 10 копійок, ну, доставка буде дорожче стоїти, чим купити повний наборчик. Єдине, що залишила собі ось такі класні органайзери. На Мілхіл, в подорож, саме то, і якщо там великий якийсь Мілхіл, там якраз 20 ділень, от якраз в мене, так, це у нас що сьогодні? Сьогодні п'ятниця, на наступній неділі у неділю я їду до Польщі. Знов буду мандрувати. І оце я ще досі в роздумах, що з собою брати. Їду я десь на 1,5 тижні. Не знаю, як там в тата буде, він буде вихідний чи не вихідний. Якщо він ну, якщо зможе взяти відпустку, то це буде дуже круто. І в мене тоді не буде часу на вишивку, але якщо він буде працювати, то рахуйте, що по півдня так точно в мене не буде часу На гульки. Ну, подивимось. Подивимося, як воно буде. Скоріш за все, я візьму якихось або один великий, або якусь малечу. Я більш склоняюся до маленьких, але чесно, поки що не знаю, але обов'язково вам все покажу. Тож, така роботка. Вона в нас завершилась і слава Богу. Що я ще хочу показати? Такі не вишивальні, але покупки. Можливо, комусь це буде, ну, актуально, можливо, хтось щось шукав. Хочу показати вам косметику, яку я замовляла от нещодавно, вона мені доїхала. Це те, що я рекомендую прям від себе, постійно цим користуюсь. Дивіться, кому хто шукає класний SPF, це моя найулюбленіша фірма, бачите, в мене їх багато інституту. І він легенький, він з... Ой, це закритий, з легеньким таким матуючим ефектом. Дуже легкий і дуже класний. Це ж обновила собі. Це в мене насадка на кушон. Зараз покажу, як це все виглядає. Це в мене вже, я не пам'ятаю, яка. Ви одного разу купуєте собі такий кушон і міняєте ось ці капсули. Така трішки забруднена, ну, звичайно, я ж нею користуюся. Тож купила собі таку на зміну. Ну, можливо, комусь буде цікаво. І він такий плотненький. Далі це була помада моєї мрії. От щось хотіла я її. Вона йде в чохлику. Така гарна. Єдине, що не давайте помаду своїй мамі, бо вона мені, гляньте, що зробила. Щухала її. Коротше, гарний класний відтіночок. Такий. І вона досить стійка. Це диво для такої помади. І ось цю ще купила. Ну, це як блиск для губ. Він такий легенький, теж дуже приємний. Бо то так на вечір, а це на повсякденний дуже гарний варіант. Так, і зараз переключаємося до того, що я зараз буду вишивати. Так, сподіваюся, вона влізе, не влізе.
Ну, хоч трошки. Хоч трошки і на тому дякую. Як ви бачите, у нас заходить в марафон ялинка Christmas Tree 2007 року. Давно не брала, і це дуже смішно, тому що тут залишилося менше 10%, якщо я не помиляюся. І загалом я хотіла зараз взяти якусь велику роботу і гарно її просунути, тому що я маю 2 дня вихідних, а це буває доволі рідко з моєю роботою. Чесно вам кажу, у мене такі дні бувають, що місяці, що взагалі без вихідних. А що там кажучи, 2 дні вихідних, це вже все, це мені медаль треба давати, що я собі таке дозволила. Тому хотіла взяти якийсь великий набір. І виявилося, що в мене аж 4 набори великих на новорічну тематику. Тому це треба діло якось вирішувати і щось закінчити, і взяти щось яскраве. Взагалі мені хочеться зараз чогось квітів. Або осінь. Ну, осінь це ще зрозуміло, але квіти, от що воно мене тягне, не знаю. І полізла в закрома, подивилася, що там в мене є. І знайшла оцю ялинку. Я ж кажу, дуже смішно, що залишилось тут менше 10%, а я її ще не доробила. Це для мене дуже дивно, тому що коли там залишається мінімальний якийсь відсоток, я його не сплю, я його добиваю. А це я така, пш, нехай лежить. Ну, добре. Не був, значить, її час, а зараз я, до речі, вам обіцяла, що я дороблю її до Нового року. От там трішечки щось залишилось, тому будемо робити. Не оформлю, звичайно, але хоча б вишити, це було б дуже круто. Так, що тут у нас є по плану? Мені залишився тільки бісер. І все, і вона буде готова. Ось така ялиночка у повний зріст. Так, це мої залишки по ниточкам. Одразу кажу, я їх зберігаю, не продаю, вони мені потрібні. Так, ось це я роблю бекстіч. Це просто підбор, воно не по ключу. Якщо що, тому що я ключ як купила ось, а вона йде ось смок. Я її не купила, не бачила. Так, а де бісер? Я ж то бісер буду вишивати, чи що я буду робити зараз? Секунду, де він? Ага, ось. Ось такий бісерочок, він у мене тут поки зберігається, щось я його Щось я його переселила від основної маси. Та й взагалі воно лежить, раму займає. Треба його вже закінчувати. Ну, вірно, що тут 10%, це смішно. І потім і рама, ну, в мене з рамами, звичайно, проблем нема, в мене їх дуже багато, але просто воно займає в шафі місце, і треба там вже щось звільняти, треба вишивати. І вишивати там багато, там такі запаси, ну, куди їх? На пенсійний фонд? Ну, я ще молода, я поки ще, у мене дуже великі плани. <laughs> Поки що. Так, годі балачок, треба йти працювати, тому що вихідний проходить, там ще прання сьогодні, так трошки накидала речей, які я буду з собою брати, і це вже в мене таке, знаєте, є така манічка, я накидаю валізу луки, а потім я їх перебираю ще <laughs> декілька разів. І я так сьогодні накинула і розумію, що моя косметичка туди взагалі не влізе, це по-перше, а по-друге, мені ще треба брати запасні якісь чапи, ну, сапоги якісь. А вони туди, мабуть, не влізуть. Тому мені треба переполовинити. А оскільки я їду сама з дитиною, на дитину треба ж, звичайно, речі, я його голим не залишу. А собі вже то таке. І ото таке треба підібрати, щоб мені було і гарно, і не холодно. Ну, коротше. Ще треба набори туди якісь вкласти, ви розумієте? Ще роботи не початий край. А маю часу всього лише тиждень на підготовку. Ну, якось щось буде, доїдемо, нічого страшного. Так, піду я, піду, виганяйте мене вже. Всім доброго вечора. Я до вас із фінішем готової роботи. Це у нас Mirabilia 2007 року, Christmas tree. І нарешті в мене фініш. Дуже давно я мріяла про цю роботу, ще коли побачила на каналі у Юлі Ляшенко, це було 150 років тому. Вона її вишивала декілька разів, і я не могла відірвати очі. Але нарешті в оригіналі, на що я навіть не надіялася, я її все-таки вишила. І вона просто неперевершена. На жаль, я не можу передати вам всю красу бісера. Сьогодні та й вчора вечором я пробувала, намагалася, ну не передає. Це треба дивитися тільки вживу. І тільки я навіть не знаю, як, можливо, десь ось так воно вам буде видно, але ну, хоч якось. І як ви бачите, в кадр вона повністю не вміщається.
Я вже виклала в інстаграмі фото, ви могли роздивитися її там набагато краще. Але вона не перевершена. Ця робота 100% буде оформлюватися. Дуже хочу просто, щоб вона в мене стояла на кухні. У мене там якраз такі от зелені обої, в таку рябушку теж. І хочу там поставити якусь справжню ялинку, так, прикрасити її в якійсь гарній, шикарній рамі, можливо, навіть з паспорту, подивимось там по обстановці. Хочу мати цю ялинку у себе як новорічну прикрасу. Вона не перевершена. Так, що хочу сказати по залишкам. Вони залишилися <laughs> і доволі такі хороші. Я їх собі залишаю, поки другу ялинку вишивати точно не планую. Я навіть схему там вже видалила. Так що поки не хочу. Я взагалі не люблю вишивати дублі. І це залишки я, в принципі, збираю, тому що це, що у нас було? Classic Color Works, це по-перше. Мілл Хілл бісер, він завжди в хазяйстві пригодиться, як то кажуть. У мене там ще Мірабілі, Белли Філіппіни, мені це все треба ще збирати, тому нехай буде. Вишивалося доволі легко, я вам хочу сказати, навіть якщо брати те, що треба було кожен хрестик закривати, це мені далося досить непогано. Важкіше було прошивати бісер отак от в розсип, як ось тут ви можете бачити. Він так на холосту пришитий, я вам хочу сказати, але вишивала ниткою, у мене вона така пласка, обожнюю нею пришивати. Бісер, по-перше, стоїть так, як повинен, і він не перекручується. Тому з бісером все ок. Ось ці синенькі, великі я вишивала хрестиком. Такі, бачите, великі. І вони гарно теж стоять. Так, а загалом вона невеличка. Там, якщо я не помиляюся, 18 тисяч хрестиків. Ну, чесно, я можу помилитися, я не пам'ятаю. І вона йде як по маслу. І більшість це, мабуть, ну не більшість і не половина, але доволі така велика частка – це бісер. По самим хрестикам тут спокійно вишиваєш від більшого до меншого, і воно немов по тому маслу, просто велика насолода, чесно. На рахунок інших ялинок, чесно кажучи, нічого так мені не подобається.
Мірабілії так будуть. Чесно кажучи, навіть хотіла одну розпочати Белу Філіппіну, але щось так і закинула її. Можливо, я дістану. От наситилась даним процесом. Зараз хочу відпочити трохи від того. Морально. От мені, коли я бісерне щось вишиваю, це чи маленьке щось повинно бути, типу мілхілу. А якщо таке трохи більше, мені треба якийсь, знаєте, перепочинок. Тому хай ця робота відправляється у мої запаси вишивальні, вишиті, так, у мій рулончик, і буде мене там радувати поки до оформлення. Коли воно буде, я не знаю, але буде все. І я вам ще дещо хочу показати. Що я там казала з приводу того, що я не буду брати новорічні дизайни, я хочу щось квіткового, щось яскравого, можливо, осіннього. Ну, як ваші ставки, що я взяла? Я взяла ось цей набір. Передісторія, з чого це почалось? По-перше, з того, що я знову сіла за семплер Лелітка, я знову помилилася, і знову мені потрібно було розпускати дуже великий шмат. Це була остання крапка, я вам хочу сказати. Я просто згорнула той процес і закинула найдальніший куток. І я, мабуть, більше не буду його вишивати зовсім. Ще там є одна спроба за схему уточнити. Якщо вона знов провалиться, то цей наборчик буде в продажі. Кому буде цікаво, ви мені напишіть. Якщо там не вирішиться це питання, я його продам. Все, я не хочу до того, я себе змушую його вишивати, мені некомфортно, я постійно помиляюсь. Ну, не моє. Мені дуже подобається дизайн. Але схема, ну, не можу я шити по паперовій, вона дуже яскрава, там бекстіч заважає мені дивитися на деякі ділянки, плюс вони досить такі схожі. Ну, мені, саме мені, дуже важко, тому все, з мене досить. І полізла я якраз до своїх запасиків, коротше, і знайшла даний наборчик. Це у нас Christmas Eve, різдвяна ялинка, і вона дуже цікава. Тут є така конячка, в мене ще стара комплектація. Тут є такі бантики декоративні, дуже цікаві. І загалом невеличкий дизайн, так? Тут небагато хрестиків і небагато вишивати. Зараз я вам ось цю всю красу преподнесу.
Так, якби його. Зараз нема світла. І я тут розміщаюся під лампою, як можу, якщо чесно. Так що такі реалії. У мене електростанція зараз працює, я там паралельно варю свічки свої, і поки вони застигають, я пішла повишивати. Так що зараз буду займатися ялинкою. Ви подивіться на цей гарний новорічний бісер. Одразу все, в мене вже в голові Jingle Bells, нічого не можу з собою подіяти, тому що це для всіх Різдво, а для мене найголовніший день мого життя, день мого народження. І в мене це день народження асоціюється завжди от з Різдвом, з Новим роком. Ну, от новорічна я. Ще й назвали мене Наталія, що означає народжена в Різдво. І ніхто не знав цього раніше. Це я вже почитала, поцікавилась, бо мені дуже такі речі цікаві. Так, і я ж кажу, знов мене просто тягне на цю тематику, нічого я з цим подіяти не можу. Запалюю собі ось таку свічечку тут над процесиком, це мені Ульянка моя дарувала. Вона також, бачите, різдвяна, вона мені тут робить настрій, позажигала свої ліхтарики. Зараз якраз світла нема, тому таку роблю собі атмосферу. І якраз саме час повишивати щось новорічне, тому саме ялинку. От вишиваю по паперовій схемі, десь ви бачили, чоркаю, бачите? Вон. І нормально, от просто коли чорно-білі, це для мене взагалі спокійно. Я вишивала те гуверньор по паперовій, нормально мені все. Що я там ще ланарти по чорно-білій схемі вишивала. Ну, взагалі норм. Але, ну, з тим набором у мене щось не клеїться. От, хоч стріляй, не моє. Чи, можливо, то в мене просто очі гарно розрізняють чорно-білі схеми, не знаю. Так, зараз просуваємось по ялинці. Тут і ключ такий невеличкий, я вам хочу сказати. Бачите, такий тут на лям-пам-пам, що бісеру, що ниточок, всього 9 кольорів, а для великого набору я вважаю, що це мало, бо буває, що і в маленьких, от в гномику, по-моєму, там набагато більше кольорів, чим в цьому великому проєкті. Гудзик вартує уваги, тому що він ідеальний. Гляньте. Він, як на мене, краще навіть, ніж на прев'ю. І керамічний.
Так, тут небагато роботи, от я ж кажу, за сьогодні 100% я зроблю ялинку, і, скоріш за все, що я буду пришивати бісер одразу, тому що, ну, мало зашивки. Зараз я, може, знайду якийсь органайзер, але, мабуть, не знайду. Прийдеться мені по пакетикам його розфасувати, тому що органайзер у мене один, і він забракований там під один процесик у мене. А його збирати я не хочу. І шити я його не <laughs> хочу, і збирати я його не хочу, тому зараз на якісь блюдечка це все діло ми поробимо. На ялинки, он, я бачу, буде золотавий бісер, щось, мабуть, синенький. Так, хоч вам покажу, чи що. Це я так придивляюсь, красненький. Тож оцей пакетик, в принципі, це ялинка у нас виходить. Оці елементи, вони взагалі бісерні, як я бачу. Тут, можливо, ще трошки хрестиків буде. Тому все одно мені зараз прийдеться, ну, бісер доставати. Так, пішла працювати, бо маю вам показати ще якісь же ж просування і зробити вишивальний тиждень. Так що чекаю в коментарях, що ви думаєте з приводу всього, що я вам наказала, з приводу того набору, можливо, щось мені скажете. Та і як вам взагалі цей наборчик. Бо я тут думала з основою, думала взяти, може, оту таку блакитно-зелену, але мені на ній зливалися ниточки. Так, тут ви можете сказати про цю світлу, що вона також може зливатися, але її не так багато, як оцієї темної. І ця темна дуже зливалася, тому я все ж таки взяла яскравішу. В принципі, то, що виходить, мені подобається. А, і до речі, тут же ж, що взяла саме цю роботу зараз? От, бо в мене вже є готова рама. Бачите, воно буде дуже гарно пасувати. Тут таке золота оправа з таким червоним, як старинним таким потертим, це малюнок. Це вона не дряпана така. І якраз і тут, от бачите, червона. І я якраз вишью, оформлю, і воно вже буде прикрашати мені. От то тільки не знаю, чи на роботу заберу на новорічні свята, чи, можливо, буде вдома. Подивимось. Вже була, до речі, в Сінсеї і накупила на роботу новорічних всіляких прикрашань, гірлянд. Ой, там стільки краси, передати вам не можу. Так, чекаю вас в коментарях, як вам цей дизайн, і я до вас скоро повернусь.